Хотіли над Україною зробити ракетно-шахедний на кілька днів салют, не вийшло. Ну і їхній оцей так званий військовий парад з єдиним Т тридцять чотири і без авіації. А головне, якщо подивитися на обличчя тих керівників країн, які зважилися побути для Путіна живим щитом, ну то воно... Ну, воно якось так трохи сумно виглядало, хоча нам приємно бачити такий сумний вигляд у них. Що ви про це думаєте?
Ну, в дійсності дуже важливо було, хто приїхав, а хто в останній момент все ж таки погодився. Судячи з того, що Пєсков ще за тиждень до параду говорив, що буде тільки президент Киргизії, Киргизстану, так, то і оскільки в останній момент з'явилися ці президенти, є підозра, що це були дії зовсім інших країн. Я думаю, що Середня Азія плюс Лукашенка це дуже попросив Китай, а стосовно Вірменії це Іран. Це означає одне, що ерозія впливу Російської Федерації на пострадянський простір, воно вже досягло настільки критичних меж, що вони навіть не можуть зібрати своїх, ну, таких людей.
Колишніх сателітів, тому що ці вже зараз ці країни і їхні лідери орієнтуються на Китай.
Да, да, які під, які ще залежні, які, да, і це ще залежні від них. Тобто не будемо забувати, в Таджикистані є база російська, в Вірменії теж російська база, вона дуже залежна, в принципі, в багатьох питаннях була, принаймні, від Російської Федерації. Тому, звичайно, що це дуже погана така межелітна ознака, в першу чергу. А, ну, стосовно самого параду, ми, ми та розуміємо, що воно виглядає жалюгідно, але чи розуміються росіяни, це зовсім інше питання, тому що все ж таки для внутрішньої аудиторії вони зможуть щось продати, але знову-таки, наскільки воно буде зайде, те, що називається, росіянам, це теж велике питання. Але, вочевидь, відсутність техніки і скасування парадів по всій території Російської Федерації навіює підозри, що реально великі вже проблеми з технікою, що немає вже чого показувати. Навіть на цьому так званому військовому параді був виведений Т тридцять чотири, який був вироблений, якщо не помиляюся, в сороковому році.
Навіть так, слухайте, а там ще одна частина, яку хотів з вами обговорити. Російська пропаганда трошечки змінила наративи, і оця їхня Марія Захарова видала англомовний текст про те, що, от я зараз майже дослівно цитую, що може бути гірше, ніж ворог, гіршим може бути зрадник. І от зрадником є Зеленський, який зрадив пам'ять своїх, значить, пращурів, і от тепер, значить, він відмовився святкувати День Побєди, а святкує якийсь День Європи. Навіщо це писати в англомовному середовищі, якщо, ну, там, для Європейського Союзу, да, для країн Європейського континенту дев'яте травня – це справді саме День Європи?
Ну, ви знаєте, російська ж, в принципі, це в логі, в логіці російська пропаганда, ви, але ви правильно зауважили, що це працює на внутрішню російську аудиторію і зовсім не працює на західну аудиторію. Тобто, або, знаєте, деградація навіть Ем Зе Ес Російської Федерації вже досягає такого рівня, що вони вже не спроможні зрозуміти, що вони видають і навіщо воно, і в якому форматі воно працює. А так, так, для внутрішньої аудиторії, щоб розказати, що тут всі зрадники, Зеленський зрадник, всі інші зрадники, як вони полюбляють говорити, їхні, їхні, в їхньому розумінні а, культури русского міра, але воно в дійсності не, не, не має ніякого стосунку до західного світу. Тому така ситуація.
Да, ситуація дійсно дивна. Дивіться, ви сказали, що є припущення і, скоріш за все, це Китай попросив, ну, давайте скажемо так, дипломатично, попросив, значить, лідерів центральноазійських країн і Лукашенка таки приїхати до Путіна на парад. А навіщо це Пекіну?
Ну, дивіться, у нас трохи, знаєте, таке уявлення про, про Китай трохи, знаєте, ідеалістичне. По-перше, я думаю, що Китая є велика проблема, його сильно недолюблюють по всьому світу, і він, і він відчуває себе один. От в китайській пресі, як подавався, наприклад, візит Сі Цзіньпіня до Москви. Ну, він подавався в першу чергу, що це візит до союзника, не стратегічного партнера, ну так, не говорилося, але от до тих людей, які нас ще поважають, там, умовно кажучи. Тому що у Китаї відчуває свою самотність, він розуміє, що його сусіди навколо них, а, м'яко кажучи, їх недолюблюють з різних причин. А, о, всі стосунки, які є з іншими країнами, вони будуються виключно на грошах. А, тобто, знаєте, любов за гроші, <laughs> умовно кажучи, так? І тому вони намагаються в тому числі допомогти от Росії, там, да, показати, що не дати можливості російській владі швидко обвалитися. Ми повинні розуміти, що головна стратегічна мета Китаю – це навіть не війна в Україні, не все, що з цим пов'язано, ну, стосовно Росії, це щоб Російська Федерація не обвалилася швидко, принаймні так, або обвалювалась контрольовано, в тому числі Китаєм, для того, щоб можна було перезапустити, наприклад, постпутінську владу так, щоб вона не змогла відмовитись від тих угод, які вже нав'язані Китаєм. Менше смути для того, щоб у них була можливість качати нафту та газ Російської Федерації. Тобто це стратегічна канва. А стосовно війни в Україні, це, знаєте, це такий можливий сценарій, як вийде, як не вийде, так? Звичайно, що бажаний для них сценарій – це програш України для того, щоб відкрити шлях на Тайвань, фактично, так? Але сценарій, коли Україна виграє, в принципі, їх теж влаштовує, тому що Росія залишається залежною від цього. А так вони, це ж знак, в першу чергу, російським елітам, що ви вже нікуди не подінетесь, що Путін, Путін вже без нас нічого робити не може. Ну, знаєте, пам'ятаєте, як у нас там у дві тисячі четвертому році там Путін декілька разів а, з'являвся з Януковичем, ну, для того, щоб він переміг на виборах. Там, да? Ну, так у нас працювала раніше там до дві тисячі чотирнадцятого року політика. А так зараз у, в Росії повторюється зовсім інше. Хто з'являється а, поряд з Сі Цзіньпінем, тот фактично стає лідером Російської Федерації. Тобто це фактично для Китаю закріплення, а, закріплення своїх позицій в Росії.
Добре, а оця дивна поведінка Олександра Лукашенка, в нього там то бинт помічали, потім він не зміг самостійно прогулятися, ну не самостійно, а от разом з іншими керівниками держав прогулятися там до покладання квітів, а проїхався на машині на сніданку спільному взагалі не був і швиденько забрався додому. Це питання того, що він сам хотів трошки дистанціюватися, чи, чи як ви це пояснюєте?
Ну, дивіться, раніше Лукашенко намагався не приїжджати до Москви, в тому числі на дев'яте травня. У нього була гарна така причина, Лукашенко вміє гарні причини вигадувати, що у нього є власний парад, треба шанувати власних ветеранів. Тобто, ну, в парадигмі російського імперського такого наративу. Я думаю, що якраз це демонстрація того, що його змусили туди приїхати, але ж він не обіцяв, що буде любов. Ну, там, якщо китайські товариші попросили приїхати, звичайно, що не, не, тут не можна відмовитись, тому що вони ж такі люди складні. Але він показує, що, в принципі, він це робив не від великого бажання їхати до Москви, показував власну фронту, а ось що він все ж таки не буде от в загальному такому, в загальному, в загальній такому казані сидіти там, да, і показувати. Ну, і я думаю, що все ж таки побоювання прильоту українських безпілотників це ж працювало на пана Лукашенка, тим більше, що, як показує практика, пам'ятаєте, це були витоки Пентагону, коли документи, там, наприклад, було підтвердження, що удар по Мачулищах аеродрому, це зробили агенти ес бе у, так? А, і у нього теж є такі підозри, що можуть прилетіти і по ньому, по ньому, в тому числі, якщо буде себе погано поводити, або є небезпека для Білорусі, що у разі, якщо воно там буде дурна думка дати наказ про напад на територію України, то буде боляче, тобто є можливості знищувати військову інфраструктуру. І, відповідно, Лукашенко намагається дистанціонуватися від Путіна в тому числі, тому що Лукашенко, за моїми спостереженнями, він, знаєте, є такий вираз А, політична тварина. А, він людина інстинкту, він чітко розуміє, що а, де треба з'являтися, де не треба з'являтися, так? А тому він, в принципі, і досі знаходиться при владі і намагається зберегти автономію все ж таки Білорусі.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. А от давайте тепер спробуємо розібратися, а як на росіян, наприклад, на їхнє населення е, спрацювала історія, якої не сталося. На Росії дуже багато говорили про цей і український конкурс двадцять мільйонів за, ну, тому, хто посадить безпілотник чи долетить на дев'яте травня безпілотником до Кремля. Е, цього не відбулося. Але від того, що цього не відбулося, акція ж не зникла. І от на росіян воно все одно працювало. Вони сиділи і дивилися, а в який момент щось там ляпнеться, або сяде, або щось буде. Нічого не було, і тим не менше, як інформаційна штука, воно жило. Як ви її оцінюєте?
Ну, дивіться, у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. І Україна вже достатньо активно використовує це, цю ситуацію. Ну, в перекладі з дипломатичної це називається «щось буде, точно буде, не скажемо коли, і не візьмемо на себе відповідальність, але, але ви всі розумієте, хто це зробив». А, тобто створення нервозності самому в російських елітах і в, в російських військах, воно теж дуже працює деморалізуюче. А, ну, а як прилетів безпілотник? Ну, прилетів же, над Кремлем вже літав безпілотник, прилітав, вибухнув, вибухнув. А як в таких випадках наші спецслужби говорять, ми не підтверджуємо, це не спростовуємо, так, нічого. А, тобто це вже, ну, механізми, які використовує в тому числі Моссад ізраїльський, які теж нічого не підтверджує, не спростовують, але ви, але ви здогадаєтесь, так воно було чи ні. Тобто це як інформаційна кампанія, воно вже в дійсності вже працює. Тобто на дев'яте не прилетіло, ну, приле... ну зараз вони розслабляться, так, приберуть там П П О, а раптом прилетить в, в, інший, в, в інший момент. Тому тут, е, е, знаєте, як у Сунь-цзи написано, війна – це шлях обману. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний, якщо ти сильний, показуй, що ти слабкий, якщо ти далеко, показуй, що ти близько, якщо близько, показуй, що ти далеко. І там у нього вже така фраза, остання фра... остання справа – це штурмувати фортецю. Тобто ворога треба деморалізувати спочатку для того, щоб він з, максимально був деморалізований, для того, щоб сам почав здавався, здаватися. Отак.
Зрозуміло, зрозуміло. Тепер давайте так. Ми у попередній частині обговорювали військову ситуацію, в тому числі на півдні України, а та, але там щось відбувається і з заявами колаборантів. Володимир Сальдо, колишній мер Херсона, і тепер він гауляйтер окупованої Херсонщини, несподівано, несподівано згадав українську, звернувся до українських воїнів, правда, такою азірівкою, е, сказав, що ми тут не вороги, можливо, ми там щось десь Сперечалися, а може й не сперечалися, але ну ми тут вам не вороги. Що це означає? При тому, що там зі Скадовська вже тікають колаборанти, вже вони розмародерили все, що можна у Каховці, це на лівобережжі Дніпра. От як ви описуєте, навіщо була оця публічна поява Сальдо?
Ну, в принципі, те, що він говорив, так намагалася працювати російська пропаганда під час вторгнення. Пам'ятаєте ці методички, які знаходили наші воїни у російських солдат, що ми тут не воюємо не з українським народом, а воюємо з нацистським режимом. І те саме, ну, намагання теж зіграти на почуттях української армії, тобто здавайтеся, там, умовно кажучи. Ну, в принципі, те, що він говорив, нічого нового ми не почули, так, в даному випадку. У Сальдо може бути тільки, ну, звичайно, теоретично можна подумати, що він хоче е, теж уникнути відповідальності, так, тому що він, в принципі, не потрібен ні росіянам, нікому не потрібен, е, тому що він для них все рівно зрадник, якби він там не витанцьовував перед ними. Е, Ось, але єдиний спосіб йому отримати якісь поблажки – це прийти здатися і е, отримати свій строк як державного зрадника. А інші, всі інші танці навколо псевдоукраїнської мови і звернення до українців, звичайно, що воно ніяк працювати не буде, принаймні на українців.
Зрозуміло, зрозуміло. Давайте тепер про Ентоні Блінкена, точніше його заяву, що Україна зараз уже має всі необхідні ресурси, в тому числі і зброю для відвоювання територій, які були захоплені після двадцять четвертого лютого минулого року. І от я розумію, що з українського боку ми дивимося так дуже, дуже прискіпливо на оцю згадку фрази про двадцять четверте лютого минулого року. Ми завжди з пересторогою ставимось до будь-яких заяв, де відділяється тимчасово окупований Крим або там ті райони Донеччини і Луганщини, які були захоплені в чотирнадцятому. От що ви вважаєте у цій фразі, чому вона саме так була датована?
Ну, дивіться, українці повинні навчитися одній, одному простому, одній простій речі, що зацікавленість виходу України на кордони дев'яносто першого року є тільки у України. Там, да? А будь-які країни, вони, в принципі, не хочуть витрачати достатньо, ну, витрачати ресурсу і хочуть максимально ефективно проводити війну, теж не витрачати гроші. Це не, знаєте, не зрада, не перемога, так побудований світ, там, в тому числі західний, де е, кожен рахує кожен е, копійку, враховує в тому числі внутрішньополітичну ситуацію всередині е, країни, тому що в Сполучених Штатах теж є багато суперечок, в тому числі на деяких флангах, там, наприклад, і крайні ліві виступають проти допомоги України, як і крайні праві трампісти. Тому ми повинні це розуміти. І тут питання нашого інтересу. Тобто чітко повинно бути зазначено, що нас цікавить дев'яносто перший рік, у вас є зобов'язання ось такі-такі, в тому числі по Будапештському меморандуму. І нас цікавить цілісність. І доводити, що двадцять четверте лютого – це програш Заходу. От так, тоді це по-іншому буде розгортатися. <laughs> Тоді еліти західні будуть змушені все ж таки слідувати своїм обіцянкам, і чітко для них повинна бути вказана рамка смислова, що ну, двадцять четверте – це не тільки програш України, а програш Заходу загалом. З відповідними наслідками, з масштабуванням війни вже на Тайвані, ну і так далі.
Ну, добре. А от, власне, якщо повертатися до вчорашнього не до параду, а точніше до вагнерівців, які вчора, ну, їхній, їхній ватажок кричав, що все, фронт посипався, їхня сімдесят друга бригада потікала, там розбито два якісь, дві якісь роти, але ми зараз не про військовий аспект, а те, що він зазначив про це дев'яте травня, що це свято дідів, дідів, а чого ми його святкуємо, велике питання. Можна е, згадати, але не вимахуватись. Я перекладаю з матюкливою на Красній площі, і якраз про, згадав про дідуся, який може виявитися чудаком на букву М. Це, це Вагнер мітить в президенти Росії?
Ну, дивіться, Пригожин, він найбільш, це, це от те, що я називаю теж політична тварина, він розуміє наступну річ, що він хоче вибудувати власну героїку. Ну, міф навколо діди воювали, він же фактично помер, бо, вибачте, там останньому ветерану, який зараз ще може знаходитись живим, ну, реально, який воював, ну, йому реально по математиці повинно бути років дев'яносто шість. Це означає, що, в принципі, той міф помер, і Пригожин будує інфраструктуру навколо нового міфу. Тобто там, там діди воювали, а тут онуки воювали. Там, у нього там особисті там кладовища з'являються по всій Росії, він активно це лобіює, він вибудовує фактично новий міф, який очолювати буде він сам особисто, в тому числі. Він достатньо доступною мовою для простих росіян говорить простими речами.
як воно є, багато чого. І, звичайно, що це гра в тому числі в політику, в тому числі політику, тому що місце Жириновського в російському політикумі, воно вільне після його смерті. Є великий відсоток оцього фашистського направлення, яке існує в російській політиці. І, ну, і ще одна причина – це особистісна, тому що пан Пригожин реально боїться, що його просто приберуть, ну, з різних причин, тому що він
Ну і він має стати супер-супер популярним, щоб на нього типу не скоювали замахів. Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку.